Вітаю всіх на своєму каналі Орхідея Прекрасна. Сьогодні хочу показати, які новенькі квіточки у мене заквітли. Всі не буду показувати, повторюватись немає сенсу, тому кому цікаво, може подивитись, я не знаю, там чи місяць тому знімала я, чи більше. Тільки покажу ті, що новенькі. І може на якийсь там свій погляд на якусь дуже гарненької квіточки я остановлю і щось вам покажу, може, повторно. Так, такий загальний. Зараз квітнуть у мене тут на балконі моєму 75 орхідейок, ще позаду, потім повернусь і покажу, 75 орхідейок квітнуть. Багато ще штук 15-20 десь збираються, у когось великі квітоноси, у кого тільки проклюнулись. Так що ті будемо вже дивитись там через 2, через 3 тижні, може навіть через місяць. Так, ось я гадала тоді, казала, не знаю, у мене дві таких квіточки, це Леодоро, ароматна воскова квіточка, дуже гарна, класнюча. Всім рекомендую. Про неї я ще зроблю віддільне відео про цю рослинку, про цей сорт. Розкажу його особливості. І я тоді вам казала, не знаю, чи це у мене пелор, чи це метелик. Це метелик. І пелор теж розквітнув, покажу він на другій стороні балкону. Ось така гарна квіточка. Дуже гарна, воскова, ароматна, класнюча. Так, новенький. Зараз залізу наверх, щоб вам ліпше було видно. Новенька це повинен був бути метелик джентльмен, але розквітнув триліпс. Бачите, такий триліпс, джентльмен. Тут одна квіточка напівметелик, напівтриліпс. Ну, він ще, мабуть, не визначився, ким він хоче бути, але я так думаю, що, скоріш всього, не метелик він буде, а триліпсом. Новенька це квіточка, це підліток, так що перше цвітіння його. Так, що ще новенького тут у нас є? Новеньке є. Зараз зроблю ось так. Ось такий Вікторія Фонтана.
Така гарна квіточка перша розквітла. Так, ну, ту ви бачили. Це теж він старі квіточки відкинув вже, а нові ось бутончики доростив. Такий, я не знаю, як він називається, бігліп, дуже такий гарнюні, подобається мені. Так, ще бігліпчик не розквітнув, ну, вже буду показувати його пізніше. Ось, бачите, відцвітає вже остання квіточка залишилась. Так, далі, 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 що ще я вже не пам'ятаю. Ага, ось це полуничний пиріг. Дуже класна квіточка. У мене ось такий варіант цвітіння, є ще інший, більш такий, губа у неї більш помаранчева, і вона більш жовтого забарвлення і більш така плямиста. Теж полуничний пиріг, ну, чомусь вони трішки відрізняються. У мене більш темніший варіант. Воскова квіточка, така дуже, можна, воскова, дуже довго квітне. Він завжди у мене дає на два квітоноси, зараз поки що один, але він може ще пустити новий. І швидко ростить квітоноси, так що так. Ось такий чудний. Не знаю, як, мабуть, не бігліп він. Така воскова чорна квіточка. Я її підписала, ну, десь я знайшла, як чорний принц. Не знаю, чорний це принц чи не чорний. Ну, ось такий, трішки примхлива така. Теж не любить, щоб до нього торкалися, і любить відсушувати бутони. Такий не дуже вдячний, так сказати. Так, що тут іще? Ось хочу на цієї. Я не знаю теж, я її називаю ранок. Наскільки це ранок чи не ранок, ну дивіться, яка краса. Жовта з помаранчевою губою, і в неї ще ось там цяточки такі є. Дуже класнючі, така пишна грона. Завжди дуже гарно квітне, на два квітоноси квітне, або такий розгалужений квітонос. Так що дуже класнюче. Так, зараз я тут табурету поставила. Ось такий бігліпчик розквітнув. Дуже гарний. Він такий кремовий з рожевим. Теж у нього там цяточки он є. Не знаю, видно, не видно. Хочу показати. Ну, ось такий гарний. З його назвою теж не дуже я визначилась, бо є дуже схожі. Ну, ще визначаюсь. Ось такий Побулетка, я її показувала, вона у мене без точки росту, у неї відгнила. Я таку купляла реанімашку, можна так сказати, без точки росту. Згнила там точка росту, і я її купила трішки в оцінці, і вона ось мені дорожче квітоноси. Так що буде довго. Це у нас балонья, така воскова квіточка, цупкенька дуже така, ну, воскова вона, дуже гарнюня. Яскрава така помаранчева, риженька. Я люблю такі квіточки. Так, далі, що ще новенького? Ось у мене такий новенький бігліп. Не знаю, це новий сорт. Що це за бігліп? Я не знаю. Ну, дуже класний. Воскові теж квіти, фактурні, такі шершаві, такі пупирчаті, можна так сказати. Дуже класний. І такий недешевий. Собі відхватила. Ну, можу я собі зробити хоч разочок щось гарне купити, бо вічно мені щось таке <laughs> достається. Якісь реанімашки, потім я їх вичухую. Так, далі, ага, ось іще, не знаю, показувала тоді я чи ні. Така лимонна, гарнюня, красуня, великі дуже квіточки. Теж не знаю точно, як цей сорт називається. Довгоквітучий, такий бігліпчик. Так, ось повністю розквітнув такий Фламінго Денс. Ось така гарнюня квітка, дуже така яскрава. Плями на кожній квіточці різні. І гарно довго теж квітне. Він у мене після реанімації завжди квітне дуже гарно, дає по 2-3 квітоноси, так що у мене є надія, що він буде і далі так мені квітнути дуже гарно. Так, там я нічого більше такого не показую, тому що все це я показувала. Так, і розвертаємось. Ага, не пам'ятаю, ось про цей салатовий, чи фісташковий я його називаю, чи це Green Dragon, ну не Apple. Скоріше всього, Green Dragon. Я його уронила тут, зачепила, він упав і відвалились усі бутони. Оце все, що залишилось. Ну, буває таке. Неохайно я тут ходила і зачепила. Дуже гарна така квіточка, десь 9 см, і така цікавий колір. Так, тут все. Тут все.
Тут зараз, там, так, покажу просто загальне, щоб ви бачили, що тут теж ось квітнуть, квітнуть, квітнуть. Все це я показувала. Так, це ось така воскова квіточка. Не знаю, я не знайшла, і ніхто не знає, як вона називається. Ця красуня, воскові квіточки, теж довго квітучі. Це вона доростила на старому квітоносі, я обрізала, і вона вирішила ось так ще на 4 лепесточка, квіточка така чудна. Ось так вона доростила. Дорожчі, багато, я ж кажу, дорощують квітоноси, орхідейки. Так, ось така воскова красуня. Беландоро називається, воскова ароматна. Дуже класна. Колір дуже такий цікавий. Так, далі сезамчик. Сезамчик, він любить дорощувати квітонос, так що все у нього попереду. Дуже гарна яскрава квіточка, дуже його полюбляю. Так, а ось пелорчик, той, що Леодоро. Ось такий він. Ось такий гарнюній пелорчик Леодоро. Можна тепер мені підписати, щоб я не загубила, де яка квіточка. Дуже гарний теж. Ароматний, ароматний. Ось така воскова красунька. Це вона доростила. Діточка це. Доростила вона квітоносик. Вона вже давно квітне, вона дорожчає постійно. Ось така воскова, біленька, з жовтеньким, дуже гарнюня квіточка. На жаль, не ароматна. Так, ось така розквітла перший раз маленький підліточок. Я його Ренбоу називаю. Ну, не знаю, він під номером іде. Просто мені він нагадує по кольору цей, не знаю, метелик чи триліпс, що воно вийшло. Я його називаю Ренбоу. Ось така гарнюня. 1,7 всього-навсього, такий невеликий підліток, два бутончики дав. Тут ще квітнути буде. Не знаю, не пам'ятаю теж, чи показувала я цю красу. Може, показувала. Так. І ось такий розквітнув бігліп. Трішки у нього в цьому році менше квіточки. Десь були 8-9 сантиметрів, ну 8, мабуть, сантиметрів. Зараз сантиметрів, ну, 7-6,5. Не знаю, тому що, може, у нього там майже немає коріння, але це він на старому квітоносі відрізаному, он, бачите, ось він, я відрізала, і він наростив таку доволі непогану гілочку. Дуже яскравий і ароматить півоніями. Це валі, вони різні, три види валі цих бігліпів, але у них там відрізняються номери. Назва одна валі і там номери чотирьохзначні йдуть. У мене їх два різних валі. Ось такий і ще один, ну той ще не квітне. Так що ось така. Ну, ще ж кажу, багато є з квітоносами. Ось тут і тут є два квітоносики. Ну, багато є з квітоносами, тому будемо чекати. Ось відцвіла, треба відрізати. Ось така краса. Так що дуже багато не буду я тут щось розмовляти, розповідати. Кому сподобалось моє відео, кому сподобались мої квіточки, у кого є якісь питання, пишіть, питайте. Всім буду вдячна і рада буду відповісти. До побачення, до нових зустрічей. Зустрінемося обов'язково на нових квітучих квіточках.